Дж. Гарріс. Казки дядечки Римуса. Братик кролик і братик лис. Читає Kateryna Haidai. Жив у хатинці під зеленим кущем один кролик, звали його всі братиком кроликом. У ті часи був у нього довгий хвіст, а вуха короткі, не те що зараз. І братик кролик дуже пишався своїм чудовим довгим хвостом і своїми гарними короткими вухами. Тільки но сходило сонечко, братик кролик сідав на лавочку біля своєї хатки, щоб перехожі могли помилуватися ним. І кожен обов'язково хвалив хвіст і вуха братика кролика. І він тільки скромно всміхався і казав: «Так, так, так, красно дякую, ви цілком маєте рацію». А по сусідству жив зі своїм сімейством братик лис. Сімейство в нього було невеличке, дружина і двоє дітей. Жінка братика лиса цілий день працювала, прала, прибирала в хаті, готувала їжу та розповідала лисенятам казки. А братик лис працювати не любив. Любив він тільки командувати, давати поради і повторювати, що він у сім'ї найголовніший і найрозумніший. З братиком кроликом вони були приятелями і часто ходили один до одного в гості. Якось гуляли вони вдвох і присіли відпочити біля річки. Братик лис і каже: от якби десь взяти гачок і волосінь, оце гарний був би улов. А братик кролик скільки разів пробував рибалити сам, і нічого в нього не виходило. Тож він дуже зрадів пропозиції братика лиса і вирішив, що удвох вони зловлять здоровенну рибину, зварять з неї смачну юшку, запросять ведмедя і братика черепаху і будуть цілий день їсти і веселитися. А якщо зловлять одразу дві великі рибини, то будуть веселитися цілих два дні. Розмріявся братик кролик, а братик лис його квапить, хоче скоріше на рибалку. Братик кролик поколупався в кишенях і знайшов старий гачок. Але волосінь зробити їм було нема з чого. Кожен знає, що гачком на короткій мотузочці зловити нічого не можна. Знали це й братик кролик з братиком лисом. Стали вони думати, що ж робити? Давай прив'яжемо до гачка довгу гілку, запропонував братик кролик. Е, ні, відповів братик лис. Ми збираємося ловити величезну рибу, і якщо ми прив'яжемо до гачка гілку, то впустимо її.
Це вірно, погодився братик кролик, але де ж у нас волосінь? Немає волосіні, де ж її взяти? Тоді братик лис запропонував прив'язати гачок до хвоста братика кролика. Довго сперечалися вони, нарешті братик кролик погодився. Але тільки з однієї умови – найбільша рибина має дістатися йому. А як же ми визначимо, яка рибина найбільша? Запитав братик лис. Дуже просто, відповів братик кролик, коли ми витягнемо рибину з води, то покладемо її поруч з моїм хвостом. Якщо рибина буде довша за хвіст, значить це велика рибина, і я заберу її собі. Ну, а якщо коротша, значить це маленька рибина, і вона буде твоєю. Накопав братик лис черв'яків, настромив на гачок, і братик кролик занурив хвіст у воду. Дивиться братик лис, як братик кролик стоїть на голові, тримаючи хвіст у воді, і думає, скільки ж часу витримає братик кролик? А братик кролик був дуже терплячий, тому хоч і стояв уже більше години, жодного разу навіть не поворухнувся. Тільки іноді поглядав на братика лиса і питав, чи не бачить той, як до хвоста підпливають великі рибини. Але братик лис у відповідь тільки хитав головою і просив братика кролика потерпіти ще трохи. Тут, де не взялася величезна водяна черепаха. Схопила вона братика кролика за хвіст і ну тягнути його у воду. Черепаха гадала, що вхопила вона щось дуже смачне, і тому тягнула з усієї сили. Братик кролик вирішив, що зловив найвеличезнішу рибину і впирався в землю ще сильніше. А братик лис ні про що не думав, а тільки з подивом дивився, як хтось тягне братика кролика у воду, і як той намагається у воду не потрапити. Братик кролик закричав: «Я зловив величезну рибину, тримай мене, бо впаду!» Лис ухопив кролика за вуха і став тягти. Вуха у братика кролика витягалися довше, довше, а хвіст обірвався. Так братик кролик залишився з коротким хвостом і довжелезними вухами. Після цього братик кролик і братик лис посварилися. І з того часу вони стали шукати нагоди, щоб зробити один одному якусь капость. Братик кролик притисне свої довгі вуха, подивиться скоса на братика лиса і крізь зуби прошипить. Ходять тут всякі руді, а потім то те пропаде, то те, і маленьким хвостиком злобно сіпає.
А братик лис крокує собі, промовляє: довгі вуха й короткий хвіст. Сміх та й годі. Братик ведмідь і братик черепаха посміювалися з колишніх друзів і говорили, що тепер щось обов'язково трапиться. Так воно й вийшло. Одного разу братик лис роздобув смоли і вирішив зробити смоляне опудало. Працював він старанно. Спочатку вбив у землю високу дерев'яну палицю, потім обв'язав її соломою, переробив голову з носом, ставив вугільні очі, рот, змайстрував руки, а потім густо обмазав опудало липкою смолою і надів йому на голову старий капелюх. Вийшло опудало немов живе. Так і хочеться заговорити до нього. Здається, що опудало зніме капелюх і привітається. Сховався братик лис за терновий кущ і став чекати. Як подує вітерець, опудало ворушиться, наче махає руками і крутить носом. Шарудить від вітру терновий кущ, а здається, що це опудало щось шепоче. Братик лис знав, що цією дорогою щодня ходить братик кролик, а вже який цікавий він був, знав не тільки братик лис. Навіть братик ведмідь говорив, що допитливішим за братика кролика є тільки братик сорока. Та й те, тому що швидко літає, братик кролик за ним не встигає. Так думав братик лис, чекаючи на братика кролика. Бачить, йде по дорозі братик кролик. Лис лежить тихо, тільки крізь кущ обережно визирає. Братик кролик спочатку пройшов повз опудало, але потім повернувся, зняв капелюха і виголосив невеличку промову. Вельмишановний незнайомцю, я радий вітати тебе на дорозі, що з'єднує мій будинок і будинок братика Черепахи. Ти, напевно, вперше в нашому краю, і тому я буду щасливий познайомити тебе з його основними пам'ятками. Ось це, як я вже казав, дорога, а ось це наш чудовий терновий кущ. А за кущем будинок братика Лиса. Але я б не радив з ним мати справи. Але опудало мовчить. Ах ти нечема, говорить тоді братик кролик, ану, негайно зніми капелюха. Опудало мовчить. Тоді братик кролик як стукне опудало кулаком. Кулак і прилип, адже смола тримає міцно. Буцнув він опудала головою, і голова прилипла. Тоді вискочив за куща лис. Як справи, братику кролику, запитує, що ж ти зі мною не привітаєшся?
Мовчить братик кролик, думає, як би йому перехитрити лиса, та нічого придумати не може. Смола, якою братик лис обмазав опудало, липка. Ноги кролячі прилипли, лапи прилипли, та й голова теж. Збоку подивишся, ніби кролик опудало обіймає та цілує в щоку. Тільки но смикнеться кролик, як ще міцніше прилипає. Повалився братик лис на землю і ну сміятися. Уперше, каже лис, я бачу опудало на ім'я братик кролик. Тільки от не збагну, чому в нього дві голови, чотири руки і три ноги. Тобі, братику кролику, точно другої голови не вистачило. Тепер ти станеш найрозумнішим, а на трьох ногах будеш бігати швидше, ніж братик черепаха, а вже чотирма руками розмахувати саме задоволення. Так реготав братик лис, що навіть у боці закололо. Насміявся він донесхочу й каже: Здається мені, братику кролику, що я тебе зловив. Зараз я наберу в лісі хмизу і засмажу тебе. Чув я, що смажена кролятина дуже смакує з грибами. Чи не підкажеш мені, які гриби краще зібрати в лісі? Рижки чи маслюки? А може засмажити тебе з брусницею? Але ми з тобою старі знайомі, тому я роблю для тебе ос... особливий виняток. Дозволю тобі самому сказати, як тебе засмажити. Це буде справедливо, і ніхто не скаже, що братик лис вчинив зі своїм колишнім другом нечесно. Ах, братику лисе, відповідає кролик, смаж мене як хочеш, тільки не кидай у терновий кущ. Краще бути засмаженим з грибами чи брусницею в соусі чи в олії, ніж потрапити у терновий кущ. Для мене страшнішого за терновий кущ нічого немає. Ще моя прабабуся попереджала, що найжахливіше для кроликів – тернові кущі. Якщо побачиш поблизу терновий кущ, говорила вона, біжи від нього, щоб тільки п'яти виблискували. Тож дуже прошу тебе, усе що завгодно, тільки не терновий кущ. Мабуть, надто багато клопоту з багаттям, краще я тебе повішу за твої довгі вуха. Вішай мене, тільки не кидай у терновий кущ, просить знову кролик. Гм, адже й мотузки в мене немає, краще я втоплю тебе в річці. А кролик знову своє торочить. Подумав лис і вирішив. Якщо кролик так боїться тернового куща, то кину я його туди. Підняв він кролика разом із опудалом, відчуває важко, не докине. Смикнув він кролика і сам схопився однією лапою за смоляний бік.
Бачить братик лис, що так нічого не вийде. З одного боку вхопиш кролика, сам прилипнеш, з іншого вхопиш, не піднімеш. Вирішив братик лис відірвати братика кролика від опудала. Схопив кролика за вуха та як трусоне, відірвалося опудало, відлетіло від братика лиса вбік, а братик кролик опинився у нього на спині. Лапи й мордочка в смолі, але задоволений хитрун, що позбувся липкого опудала. Лежить кролик на спині у лиса й гадає, що ж буде далі. Кине чи не кине його лис у терновий кущ. А братик лис тупцює ногами та на силу тягне на спині братика кролика. Підхопив знову лис братика кролика гарненько, розмахнувся і кинув його в саму середину тернового куща. Влетів кролик у терновий кущ, тільки гілки затріщали. Сховався він у листі, і настала тиша. Мабуть, і справді страшна ця штука терновий кущ, подумав братик лис і став дивитися, що буде з кроликом. І здалося цієї миті братику лису, що жахливий терновий кущ зжер братика кролика. Братику лису навіть стало його трішечки шкода. Раптом чує, гукає його хтось. Глянув, а на пагорбі братик кролик на колоді сидить, посиджує. Ну що, братику лисе, ти думав, терновий кущ моя погибель? Єхидно вимовив братик кролик. А я з терновим кущем давно приятелюю. Поливаю його, обкопую. Він мене і не зачепив. От якби ти у терновий кущ потрапив, він би розірвав тебе на шматки. Зрозумів тут лис, що пошився в дурні, а братику кролику подражнити його хочеться, от він і кричить. Терновий кущ – мій рідний дім. Стрибнув кролик у кущ і пропав. Три дні просидів братик кролик у своїй хатці, і всі три дні він вичісував з хутра смолу, їв свіжу капусту і поглядав на портрети тата кролика і мама кролиці. Мої батьки можуть пишатися таким розумним і винахідливим сином, думав братик кролик, позбавляючись останніх залишків гидкої, липкої смоли. На четвертий день він вирішив піти погуляти. Скаче братик кролик по дорозі, гризе морквину, як так і треба. А братик лис, побачивши веселого кролика, зовсім зажурився. Ані короткий хвіст, ані довгі вуха, ані смоляне опудало, ані терновий кущ ніщо не зломило братика кролика.
А братик лис ховався в лісі. Соромно йому було. Усі сусіди ще довго згадували про цю історію, а частіше за всіх матінка гуска зі своїми доньками. І коли братик кролик проходив повз них, уся гусяча родина в один голос його вітала. Ну а братик ведмідь і братик черепаха влаштували святкову вечерю, на якій кролик розповідав, як він обдурив братика лиса.